Нелегітимний директор.
Його кандидатура уповноваженим органом з питань цивільної авіації не погоджена.
Суми можуть залишитись без аеропорту. Як на пороховій діжці.
У нас під домом знаходиться на даний момент сім кислородних балонів, які в будь-який момент можуть вибухнути.
У Ромнах працює С Т О прямо у п'ятиповерхівці. Велике переселення на центральному ринку.
Мы как предприниматели не выдержим.
Сумські підприємці готуються до переїзду у новий торговельний центр. Мої вітання. Це новини на С Т С. Мене звати Ніна Коломієць. Про те, чим жила Сумщина у четвер, двадцять сьомого серпня, дивіться далі. Сьогодні на хабарі затримали голову Липоводолинської райдержадміністрації Валерія Олещенка. Як повідомив у Фейсбуці міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, голова району через посередника отримав хабар – сімсот тисяч гривень. Затримали чиновника в кафе поблизу місця роботи. Наразі тривають обшуки в службових приміщеннях і вдома. Ситуацію вже прокоментував і губернатор Сумщини. Зокрема, керманич області пообіцяв особисто проконтролювати, щоб справа дійшла до суду.
Встановлено також, що цей керівник, зловживаючи службовим становищем, вимагав неправомірну вигоду в сумі півтора мільйона гривень за надання дозволу на проведення пошукових робіт на території району. Відносно цього керівника зараз розпочато кримінальне провадження за статтею триста шістдесят восьмою Кримінального кодексу України частиною четвертою, це одержання хабара.
Директора аеропорту Суми призначили з грубими порушеннями. Про це заявляють у С Б У. Наслідки від такої кадрової політики – місто може втратити летовище назавжди. Далі детальніше.
До нас надійшов лист відповідь на наше звернення від Служби безпеки України за підписом начальника управління області. У ньому мова йде про аеропорт Суми, точніше про його очільника. Правоохоронці кажуть, директора аеропорту призначили з порушеннями. У нього немає відповідної освіти. Це, у свою чергу, матиме сумні наслідки. Прикордонна із країною-агресором область може втратити аеропорт назавжди.
Через невідповідність професійно-фахової підготовки призначеного у травні дві тисячі п'ятнадцятого року на посаду директора О К П «Аеропорт Суми» Єфіменка, його кандидатура уповноваженим органом з питань цивільної авіації не погоджена.
У профільному управлінні облради кажуть, голосували за кандидатуру Єфіменка депутати. Чому не виникло питань щодо його відповідності кваліфікаційним вимогам, невідомо. Хоч і заднім числом, але свої прорахунки тут визнають. І запевняють, директор аеропорту пройде відповідні курси у жовтні цього, січні наступного року.
двадцять другого травня цього року депутати вибрали керівником цього підприємства Єфіменка Константина Васильовича. Пропозиції від цієї служби відносно того, що керівник цього підприємства повинен пройти відповідні курси.
До профільної депутатської комісії по майну виникло питання у нас. Телефонуємо голові Костянтину Макаренку. Питаємо, як інформація спецслужб пройшла повз них. Він каже, дійсно, лист від ес бе у не бачив. Втім, запевняє, Костянтин Єфіменко хоч і не пілот, проте гарний менеджер і впорається. Тим більше, його кандидатуру подав особисто губернатор.
Подання відповідне е, надає е, на комісію, е, надає е, губернатор Сумської області.
Угу.
Значить, е, по закону так. До нас поступило відповідне подання. Значит, мы это відповідне подання посмотрели и приняли, э, оно поступило на комиссию, мы вынесли вопрос на комиссию, э, отно- э, решение относительно назначения должности нашего коллеги, депутата областного совета Константина Ефименко, на должность руководителя аэропорта.
Сам Костянтин Єфіменко прокоментувати ситуацію відмовився. Мовляв, депутати проголосували, до них всі питання. Втім, ми готові дати коментар директора аеропорту у наступних випусках новин. Ми з'ясуємо всі деталі цієї заплутаної історії і покажемо їх вже завтра. Нагадаємо, аеропорт в Сумах нещодавно став центром скандалу. Сумчани зняли відео, як на його території, прямісінько під вікнами багатоповерхівок, заправляються маршрутки, ймовірно, російським газом. Максим Едель, Олександр Олексієнко, Олександр Білявський. Новини ес те ес.
Як на пороховій діжці, більше двох років живуть мешканці міста Ромни. Прямісінько у їхній багатоповерхівці працює С Т О. Люди втомилися від постійного гулу автівок, які приїздять на техобслуговування, смороду фарби та мастил. Вимагають закрити підприємство. Далі продовжать наші кореспонденти.
У Ромнах вигадливі бізнесмени примудрилися облаштувати станцію техобслуговування прямісінько в житловій п'ятиповерхівці. Шум та вихлопи від автівок – усе в хаті. Ба більше, від такого сусідства будинок щомиті може злетіти в повітря.
Нам заважає С Т О, так як ми не можемо провітрити, провітрити приміщення, балони там стоять газові. У мене маленька дитина, може це зірватися. Гудять постійно, фури під'їжджають під дом. Ну, нам це мішає, нам некомфортно тут.
Крім того, люди кажуть, є небезпека куди більша. Увесь будинок може вибухнути.
А нам заважає те, що у нас під домом знаходиться на даний момент сім кислородних балонів, які в будь-який момент можуть вибухнути. Ми зібрали акцію протест незаконного будівництва С Т О і його функціонування. Так як наша влада нам вже обіцяє другий рік і нічого не Відбулося з їхньої обіцянки.
Мало того, що влада не поспішає позбуватися С Т О, а ще й дозволила її власникові побудувати поруч мийку.
С Т О провело каналіз... вивод каналізаційної води під наш будинок. І це е, безпосередньо під фундамент. Фундамент буде руйнуватися. Дом у нас построєний на сваях, на плавуні. Він довго вистоїть, звісно, що він буде руйнуватися.
Роблять у підвалі там подкоп. Стіна відходить, оця велика стіна, я крайня живу, і в мене стіна відходить на третьому етажі.
Станція техобслуговування в житловому будинку незаконна, підтверджують правоохоронці. Там стосовно її власника вже відкрили кримінальне провадження.
Стаття сто дев'яносто сім прим один. Воно по трактовці там самовільне заняття земельної ділянки та самовільне будівництво.
До С Т О неодноразово виїздили місцеві чиновники, які також виявили протизаконні дії. Та вдіяти нічого не можуть, адже термін дії мораторію Кабміну на проведення перевірок малого та середнього бізнесу продовжений.
В той час, поки йшла у нас переписка з цими державними органами, ми отримали інформацію, що е, приватний підприємець, фізична особа-підприємець, яка здійснює там діяльність, е, від Сумської обласної адміністрації отримала ну, фактично дозвіл на виготовлення документації на земельну ділянку.
Самі ж власники прибудови стверджують, ніякої станції технічного обслуговування не мають.
Внизу під С Т О написано «Сучасні технології охолодження». Значить, якщо вам ще не зрозуміло, пояснюю. Ми займаємося системами кондиціонування. На майбутнє, для того, щоб ми не заважали мешканцям нашого, ну, чи дома, чи тим людям, чи якимось там людям, для того, щоб ми не заважали, е, все обладнання е, і роботи будуть проводитися саме в новому приміщенні.
Та попри порушення законодавства, С Т О не припиняє працювати. Мешканці вже не знають, до кого бігти та в які двері стукати. Написали листа прем'єр-міністру України.
Два роки вже триває наше звернення, і два роки нам поки ніхто ніяких результатів не надав.
Можна сказати одним словом, вони нас кинули, не вважають нас за людей. І скільки ми до їх обращалися, вже ціла папка бумаг. Вони лапшу на уші нам вішають, лапшу на уші. Но ми прийшли показати, що ми зняли цю лапшу і хочемо їм повісити лапшу. Що ми на цьому не будемо зупинятися, а будемо далі йти вплоть, на президента будемо виходити, але на цьому становитися не будемо.
Наступного разу люди погрожують перекрити київську трасу, якщо незаконна станція і далі буде працювати. Спецкор медіа спеціально для С Т С.
Велике переселення. Підприємці центрального ринку із вулиці Засумської скоро переїдуть у новий торговельний центр. Втім, дехто не поспішає пакувати валізи. Кажуть, надто там висока плата за оренду. І взагалі побоюються за власну безпеку, адже торговий комплекс вже раз падав. Керівництво ринку навпаки переконує, на новому місці працюватиметься комфортніше. Далі Наталка Лесик-Карбовська.
Підприємці з Сумського центрального ринку на торговельний комплекс «Слобожанський» дивляться з осторогою.
Страшновато.
Пані Ніна каже, попередня версія центру склалася як картковий будиночок прямо на її очах. Тож нині воліє постояти на морозі, ніж отак переїжджати.
Треба на мільйон гривень застрахувати своє життя. Я так вважаю про себе, щоб дітям легше було ховати.
Не у захваті від майбутнього переселення й пан Андрій. Для нього, як і для багатьох підприємців, орендна плата видається надто високою.
Мы как предприниматели не выдержим. Мы и так сейчас находимся на, э, ну, буквально на издыхании в этом плане.
Перспектива ж ставити самотужки стіни не надихає.
Порядка шести-семи тысяч долларов, чтобы его сделать. Именно тридцать метров квадратных он минимальную дает нам, ну, площадь.
Інші ж підприємці навпаки готові поділитися заробітком, аби тільки працювати в нормальних умовах.
Нам просто уже надоело тоже в этих условиях стоять. Это холодно, это жарко, точно так же покупателям.
Роботи ж із добудови торгового центру тривають. Уже наприкінці осені він має прийняти у своїх стінах як підприємців, так і покупців. В останніх теж думки щодо нового місця для шопінгу розходяться.
Не знаю, я ж не касаюсь до ринка, ні.
И дождь, и этот, а там все будет под накрытием, и это. Ну, я думаю, там будет лучше.
За те, щоб ринок залишився на цьому місці, де є. Люди привикли.
Директор ж облпотребсоюзу стверджує, нести відповідальність за тих, хто не піде у центр, не збирається, бо до людей з усією душею.
С охраной, туалетами, вентиляцией, отоплением, э, кондиционированием. Понимаете, сто тридцать пять гривен это, это вообще смешно.
Директор каже, за один квадратний метр це платити зовсім недорого. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Сумчанам знову вимкнули воду. Жителі будинків на вулиці Черепіна та Інтернаціоналістів із самого ранку залишилися без холодної води. Як виявилося, це працівники міськводоканалу замінюють старі труби. Комунальники кажуть, взялися ремонтувати мережі зараз, щоб потім не розривати новий асфальт, який невдовзі обіцяють там покласти.
Зварилась труба, разбираем.
Готово все.
Сейчас вымеряем расстояние до задвижки. Вон фланец выглядывает. И потом уже ребята допаяют край с фланцем, бортовую втулку, и будем соединяться.
Угу.
И пускать воду людям.
Начальник міського управління капітального будівництва Віталій Шилов пообіцяв прокоментувати звинувачення Віктора Федорченка на його адресу на початку наступного тижня. Поки ж він чекає результатів розслідування правоохоронців та перевірок усіх конкурсних документів юристами міської ради. Нагадаємо, вчора в ефірі нашого каналу переможець конкурсу на визначення забудовника на території навколо озера Чеха звинуватив пана Шилова та заступника прокурора Сум Юрія Шевченка в навмисному затягуванні підписання договору на початок будівництва та лобіюванні інтересів іншої будівельної приватної компанії. Біатлоніст-орденоносець до святкування Дня Незалежності уродженець Жовтневого, що на Білопільщині, Андрій Дериземля отримав орден за заслуги першого ступеня. Наш земляк найтитулованіший із вітчизняних біатлоністів. У дві тисячі сьомому та дві тисячі одинадцятому Андрій був призером чемпіонатів світу. Рік тому він завершив кар'єру. Сьогодні ж мешкає у Чернігові і займається переважно волонтерською діяльністю. Ця державна нагорода, зізнався Дериземля в інтерв'ю С Т С, стала справжнім сюрпризом. Спершу спортсмен навіть не повірив у таку новину.
У нас було засідання, засідання робочої групи Національного осередку Національного олімпійського комітету, і там один е, мій знайомий спочатку мені це сказав, я подумав, що він жартує, але потім дійсно всі відкрили, в кого був мобільний інтернет, відкрили сайт президента, прочитали, всі почали поздоровляти.
Цим самим указом президент України відзначив голову обласної федерації велоспорту Євгена Гонтовенка. Він відтепер заслужений працівник фізичної культури та спорту. Суми ж без футзальної екстраліги. Колектив СумДУ, що у минулому сезоні представляв обласний центр в еліті вітчизняного мініфутболу, цього року участі у змаганнях найвищого рівня не братиме. Відповідним листом клуб поінформував про це Асоціацію футзалу України. Сьогодні ми поцікавилися мотивами такого рішення у ректора університету Анатолія Васильєва. Він С Т С заявив, що виш продовжує підтримувати цей вид спорту, але з огляду на результати вирішило опуститися в першу лігу українського футзалу.
Це крок, один крок назад, щоб потім зробити два кроки вперед, щоб вийти на нову якість. А для цього треба оновити склад, оновлювати склад, залучати студентів без власного, без певного досвіду спортивного і при цьому виступати в найвищій лізі, ну це все весь час мати розчарування.
Це уся інформація, яку ми встигаємо розказати вам сьогодні. Залишайтеся на С Т С, маємо для вас ще багато цікавого.